Вітаю! Сьогодні розпочинаю жіночу сорочку за мотивами старовинної сорочки Східного Поділля. Зразочок я вже відшивала. Відшивала я вовною, але так як сорочка буде носитися в теплу пору року, то я вирішила взяти льняні ниточки. Ось отакий елементик невеличкий я ними вишила. То доволі гарно. Заповнює стібочок, бачите, лягає, немає просвітів, шити нею легко. Тож буду використовувати я такі нитки. Ось вони. Це льняна ниточка в мене в бобінці така. Ось вона така по структурі. Кого цікавить, звертайтеся в соціальних мережах. Про цю нитку я там докладніше розповім. Нитка, неправильно я сказала, не льняна, а шовкольон. п'ятдесят відсотків шовку, п'ятдесят відсотків льону. Ось така вона по структурі, нерівномірна. Бачите? Але шити нею легко. Так, що ще по тканині? Тканина <clears throat> у мене Belfast німецького виробника Zweigart. Льон сто відсотків. Колір наближений до кольору ниток Д М Ц сімсот дванадцять.
Стосовно крою. Так виглядає схема крою сорочки за моїми мірками. На свободу облягання по обхвату грудей я додала вісімнадцять сантиметрів, по об'єму обхвату стегон дванадцять сантиметрів. І того в мене вийшло сто тридцять, півобхват шістдесят п'ять сантиметрів. Свободу облягання можете додавати чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів, можна і двадцять. Це в залежності, яку свободу ви хочете отримати. Так, щодо крою. У мене будуть вставні бочки, ширина яких по десять сантиметрів. На схемі ви їх бачите. Бочок Довжина його буде, довжина виробу мінус двадцять вісім сантиметрів, це висота пройми. На схемі теж показано. Так, і тому ширина переда і спинки у мене шістдесят п'ять мінус п'ять з одної сторони, п'ять з другої сторони, десять сантиметрів. Тобто шістдесят п'ять мінус десять буде п'ятдесят п'ять. Довжина рукава в мене сімдесят три сантиметри, сім сантиметрів я додаю на призбирки і підгин. Якщо будете на манжеті робити, то сім сантиметрів можете не додавати. Ширина рукава буде сорок п'ять сантиметрів і плюс десять сантиметрів, і того п'ятдесят п'ять сантиметрів загальна ширина рукава. Висота вставки рукава – це довжина рукава відняти двадцять вісім сантиметрів, це висота пройми. Хочу зазначити, що це схема крою по моїх мірках. Це не майстер-клас, я просто ділюся своїм досвідом і своїм способом крою. У кого будуть питання, задавайте в коментарях.
Так, для розуміння я зараз покажу вам на сорочці, шити за таким кроєм. Ось у нас пряме полотно, перед або спинка. Робимо ширину шістдесят п'ять сантиметрів півобхват і ось п'ять сантиметрів з одної сторони і з іншої сторони. Буде у нас шістдесят п'ять. Думаю, це зрозуміло. Але ми її не робимо шов посередині, ми її робимо цільною і передню, і задню. І тому у нас вона виходить отакий бочок десять сантиметрів ширини. Ось він у нас отакий бочок іде донизу. Ось у нас висота пройми. Це ж у нас, дивіться, отак пряме полотно переду. Висота пройми тридцять сантиметрів.
Далі у нас іде рукав, ширина якого сорок п'ять і плюс десять сантиметрів, така сама ширина пройми. Ось ми отак пришиваємо його, зшиваємо. І ось такий у нас виходить рукав. Рукав пришивається по основі. Бачите, рівно. Не отак ми пришиваємо рукав, а отак будемо пришивати рукав. Тоді це <clears throat> надає нам гарно зібрати отакі призбирки. Ось така горловинка буде у нас тоді. Зараз переверну, покажу вам спинку. Це у нас спинка. В моїх соціальних аккаунтах є ця сорочка фотографії, можна там детально роздивитися. Вона теж вишита замковою низзю. Тут я вишивала нитками муліне звичайними. І тканина, мабуть, луцької фабрики Пандора, наскільки я пам'ятаю. Ось така сорочка буде. По крою ще хотіла додати. <clears throat> Зараз так складу, щоб було зрозуміло видно. У нас бочок і з передом і спинкою, коли ми пришиємо, будуть, бачите, отак ефект пройми. Тоді тут ластку ніяку не потрібно вшивати. І рукав так само. Ось бачите, буде нам пройма як в сучасних виробах. І це надає нам змогу вільно, бачите, вверх руку піднімати можна буде, і оця лінія витримуватиме різні навантаження. Ось так. Ну, що не зрозуміло, звертайтеся, задавайте питання. Дякую усім. Гарного дня!